Дем'ян, а що ти робиш?
Малюю малюнок на тему "Війна в Афганістані".
А навіщо?
Ну, взагалі, такий конкурс з усіх класів. І треба хоча б, хоча б один малюнок з, з класу. Здати треба малюнок у вівторок. От я і зараз малюю.
А хто оголосив конкурс?
Е, ну, директор.
Директор?
Ну, не знаю, нам не казали.
А що ти знаєш про Афганістан?
Ну, мало чого взагалі. Майже нічого.
А що на твоєму малюнку зображено?
Це зображена е, смерть, тому що мені мама розповіла, що і взагалі вчителька, що під час Афганіс... війни в Афганістані було дуже багато смертей, ну, ніякого життя, майже все було в вогні. От я і хотів зробити, ну, знак ніби смерті. Я намалював смерть в каптурі з автоматом, пояс з гранатами і з косою. Ну, ніби вона вже посітила будто би Афганістан. Тут має бути ще цілий ліс, ну, майже цілий ліс, і тут вже починає тут горіти, тут все має згоріти. І він дивиться з бінокля, ну, куди там ще йому треба навістити когось ще.
А хто воював у Афганістані?
Цього я не знаю.